З цього відео ми розпочинаємо вивчення цитології, науки про будову та функціональність клітини. І сьогодні ми поговоримо про клітинну мембрану. Основна маса клітини представлена цитоплазмою, яка обмежена стінками, тобто клітинною мембраною. Клітинна мембрана не тільки відмежовує одну клітину від іншої, а ще й має інші функції, але про це буде в іншому відео. Клітинна мембрана представляє собою біліпідний шар, який має як ліпідну, так і неліпідну частини. Ліпідну частину представляють фосфоліпіди та холестерин. Фосфоліпіди складають основну масу клітинної мембрани, тому почнемо спочатку з них. Фосфоліпіди – це амфіфільні молекули, тобто вони можуть взаємодіяти як з полярним, так і неполярним середовищами. Якщо ми подивимось на схему будови типового фосфоліпіду, то ми побачимо, що він складається з гліцеролу, до якого приєднані дві жирні кислоти. Зверніть увагу, що одна жирна кислота являється насиченою, тобто не має подвійних зв'язків, а інша, як правило, представляє собою ненасичену жирну кислоту, за рахунок якої фосфоліпіди мають дещо рідку консистенцію, тому що ми знаємо, що ненасичені жирні кислоти по своїй природі рідкі речовини за рахунок наявності подвійного зв'язку, який ніби дестабілізує нашу молекулу. Ось ця частина, яку ми описали, представляє собою неполярну або ж гідрофобну частину. Тепер переходимо до полярної частини, яка представлена фосфатною групою та певною полярною групою атомів, в нашому випадку це холін. Фосфатна група має негативний заряд, холін же, в свою чергу, має позитивний заряд. За рахунок наявності ось цих зарядів, ці молекули дуже добре взаємодіють з водою, на відміну від нейтрально заряджених жирних кислот. Замість холіну може бути будь-яка інша молекула, наприклад, інозитол, серин, етаноламін. Тепер давайте підсумуємо будову фосфоліпіду. Гідрофільна голівка, або ж та частина, яка добре взаємодіє з водою, представлена фосфатом та холіном. Гідрофобні хвостики представлені жирними кислотами. Гліцерол слугує одночасно каркасом всієї цієї молекули, але також має в деякій мірі гідрофільні властивості, тобто входить в склад гідрофільної голівки. Холестерин по своїй природі являється доволі твердою речовиною, порівняно з нашим раніше описаним фосфоліпідом. А це, в свою чергу, означає, що ми можемо регулювати жорсткість клітинної за допомогою кількості холестерину в ній. Тобто, якщо ми хочемо зробити нашу мембрану більш стійкою та менш проникною для речовин, то ми можемо додати в неї холестерину. В іншому випадку ми можемо зменшити кількість холестерину в ній. Холестерин не контактує з полярним середовищем, а він знаходиться в товщі клітинної мембрани, тобто між гідрофобними хвостиками фосфоліпідів. І так, тепер розберемо, як розташовуються фосфоліпіди в шарах клітинної мембрани. Зовнішній шар клітинної мембрани обернений своїми гідрофільними голівками до міжклітинного середовища, а внутрішній – відповідно до цитоплазми клітини. Зовнішній шар, як правило, представлений в основному фосфатидилхоліном, будову якого ми вже розібрали.
Тут важливо запам'ятати, що фосфатидилхолін має позитивний заряд. Внутрішній шар мембрани представлений фосфатидилетаноламіном, фосфатидилсерином та фосфатидилінозитолом. Дуже важливо, щоб фосфоліпіди з внутрішнього шару мембрани не опинялись в зовнішньому шарі, бо це дещо відіграє роль на функціонуванні клітини, про це ми будемо згадувати в наступних відео. З ліпідами ми розібрались, тепер переходимо до білків та вуглеводів. Білки клітинної мембрани поділяють на інтегральні та периферійні. Інтегральні білки пронизують навстіж біліпідний шар. Периферійні білки знаходяться по одну сторону клітинної мембрани і, як правило, точкою фіксації для них являється якийсь інтегральний білок або ж вуглевод, але цей білок він не може напряму прикріпитись до фосфоліпіду. Якщо ліпіди утворюють структурний каркас клітинної мембрани та забезпечують її бар'єрну функцію, то білки, в свою чергу, грають рецепторну, каталітичну, ідентифікуючу та інші функції. Існує таке поняття, як рідкомозаїчна модель клітинної мембрани, яку б бажано було зрозуміти. Справа в тому, що фосфоліпіди та й в принципі всі компоненти клітинної мембрани, вони не просто знаходяться на одному й тому самому місці, вони завжди рухаються відносно один одного. І ось ця тікучість, так би мовити, якраз обумовлена в основному фосфоліпідами, які мають ненасичену жирну кислоту в своєму складі. Чим більша кількість ненасичених жирних кислот входить в склад фосфоліпідів, тим ці фосфоліпіди будуть рідшими, що призведе до їхньої нестабільності, а це, в свою чергу, призводить до їх постійного руху. Однак, якщо фосфоліпіди в своєму складі мають насичені жирні кислоти, а якщо ще в додачу в клітині дуже багато холестерину, то відповідно, що все це призведе до затвердіння нашої клітинної мембрани, і тоді про рідкомозаїчну модель можна забути, і ось зараз ми підходимо до наступного поняття. Ліпідні рафти. Ліпідний рафт – це зона підвищеної щільності, або ж, так би мовити, твердості клітинної мембрани. Ми вже поговорили, що фосфоліпіди завжди плавають один відносно одного, а це означає, що білки клітинної мембрани також будуть плавати разом з цими фосфоліпідами. В деяких випадках нам потрібно тримати білки клітинної мембрани разом, тобто на близькій відстані. Тому що разом ці білки будуть виконувати певну функцію, наприклад, один білок розпізнає якусь речовину, а інший забезпечує її перетворення. Тому нам потрібно тримати ці білки разом. І ось в такому випадку біля наших білків-мішеней збираються фосфоліпіди з довгими насиченими жирними кислотами. Вони ніби замуровують ці білки разом. Також в таких зонах, як правило, дуже багато холестерину. І у нас утворюється ніби такий острів, на якому у нас знаходяться білки, які виконують одну певну функцію.
Тепер поговоримо про клітинний транспорт. Клітина як забирає речовини з міжклітинного середовища, так і викидає їх сюди. Біліпідний шар не дуже охоче пропускає полярні речовини по типу глюкози, амінокислот, азотистих основ і так далі. Ми можемо транспортувати речовини або за допомогою білків, або за допомогою везикул. Спочатку розберемо транспорт за допомогою білків. Але перед цим давайте зрозуміємо різницю між білком-каналом та білком-транспортером. Білки, які утворюють канали, мають пору, через яку речовини проходять. Білки-транспортери не мають пори, вони просто змінюють свою структуру після того, як до них приєдналась молекула, яку потрібно перенести. Спочатку обговоримо пасивний транспорт. В даному випадку нам не потрібна енергія А Т Ф. І так, деякі речовини, наприклад, кисень, вуглекислий газ, жиророзчинні речовини, можуть потрапляти в клітину за допомогою дифузії. Тобто, якщо певних молекул багато в міжклітинному середовищі, то вони просто потрапляють в клітину, де їх мало. Однак це не являється вірним для заряджених молекул, наприклад, різних іонів. Для того, щоб іону пройти через клітинну мембрану, тут потрібен спеціальний білок. Тому що заряджена молекула не дуже хоче взаємодіяти з ліпідами, а ось білки, вони можуть взаємодіяти з усіма. І так, наприклад, зовні у нас дуже багато натрію, але в клітині його мало, відповідно, натрій хоче потрапити в клітину, але він не може це зробити за рахунок свого позитивного заряду. Тому для цього нам потрібен канал, який пропустить цей натрій. Цей метод клітинного транспорту називається полегшена дифузія. Якщо для звичайної дифузії нам не були потрібні ніякі допоміжні елементи, то полегшена дифузія потребує спеціалізовані білки. Тепер переходимо до активного транспорту. Тобто тепер ми будемо використовувати енергію. Давайте уявімо ситуацію, що всередині клітини у нас мало натрію, але багато калію. Ззовні ми маємо зовсім іншу ситуацію. Калія тут дуже мало, але вистачає натрія. Ми хочемо перекачати натрій з клітини в міжклітинне середовище. Тобто ми хочемо перемістити натрій з середовища його низької концентрації в місце, де його дуже багато. Це не піддається законам фізики, тому тут так просто не обійтись. Ми можемо спокійно перемістити цей натрій, однак для цього нам потрібна енергія у вигляді А Т Ф, тобто це енергозатратний процес. Суперпопулярним прикладом являється натрій-калієвий насос, який перекачує натрій та калій проти їх градієнту концентрації, при цьому використовує А Т Ф. Тепер переходимо до вторинного активного транспорту. Знову повертаємось до натрія. Натрій-калієвий насос викачав весь натрій з клітини. Відповідно, його дуже багато в міжклітинній речовині, але мало в клітині. Зрозуміло, що по законам дифузії натрій повинен зайти в клітину, але клітина закрила всі канали для натрія. Однак для натрія є одна лазейка.
Існує спеціальний білок, який пропускає натрій разом з глюкозою. Натрій прикріплюється до цього білку, в результаті чого останній змінює свою структуру і дозволяє глюкозі пройти в клітину. Після цього натрій проходить в клітину. Однак при цьому ми не використовуємо А Т Ф. Чому тоді це називається активний транспорт? Ми не використовуємо енергію напряму. Енергію ми використовували, коли працював натрій-калієвий насос, який створив для нас ці умови, коли в клітині мало натрію. І ось тепер за рахунок низької концентрації натрію в клітині, натрій дуже сильно хоче потрапити в клітину, що готовий навіть разом з собою пропустити глюкозу, якої, до речі, дуже багато в цитоплазмі. Тобто натрій рухається за градієнтом концентрації, а глюкоза рухається проти градієнту концентрації. Це називається симпорт. За таким механізмом всмоктується глюкоза в ентероцитах. Відповідно, є ще механізм вторинного активного транспорту, який називається антипорт, коли речовини транспортуються по різні сторони клітинної мембрани. Тепер розберемо везикулярний транспорт, який поділяють на екзоцитоз та ендоцитоз. Екзоцитоз – транспорт речовин з клітини за її межі за допомогою везикул. Стінки везикули за аналогією з клітинною мембраною також утворені за допомогою біліпідного шару. Екзоцитоз поділяють на конститутивний та регулюємий. У випадку з конститутивним екзоцитом речовини синтезуються та відразу пакуються в транспортні везикули, які потім покидають клітину. Регулюємий екзоцитоз відбувається під дією певних біологічних стимулів, наприклад, гормонів. Речовина синтезується, пакується в везикули, але не покидає клітину. Цей транспортний міхурець зберігається в клітині, але коли прийде відповідний сигнал від гормону, то це призведе до підвищення рівня кальцію в клітині, який стимулює екзоцитоз. Екзоцитоз відбувається за допомогою білків СНЕР. Ендоцитоз – це транспорт речовин з міжклітинного простору всередину клітини за допомогою везикул. Для того, щоб ендоцитоз успішно відбувся, в клітинній мембрані обов'язково повинні бути наявні білки флотилін, клатрин та кавеолін. Ендоцитоз поділяють на три типи – піноцитоз, фагоцитоз та рецептор-залежний ендоцитоз. Піноцитоз – це транспорт маленьких рідких речовин з міжклітинного простору в цитоплазму клітини. Для цього процесу особливо важливий білок кавеолін. Речовини, які поглинаються, підходять до клітинної мембрани. Білок кавеолін забезпечує формування ніби такої ямки в клітинній мембрані. Необхідні речовини потрапляють в цю западину, потім все це відшнуровується і у нас утворюється транспортний везикул.
Фагоцитоз – це поглинання великих твердих речовин. В цьому випадку формуються ніби такі псевдоподії – вирости клітинної мембрани, формування яких забезпечують елементи цитоскелету, тобто мікротрубочки та актин. Про них ми поговоримо пізніше. Рецептор-залежний ендоцитоз облаштований дещо складніше. На клітинній мембрані знаходяться рецептори до певної молекули, наприклад, ліпопротеїну низької щільності. Коли цей рецептор нарешті провзаємодіяв зі своїм лігандом, то це призводить до конформаційних змін в молекулі рецептора, що стимулює спеціальні білки, такі як адаптин та клатрин, до формування ендоцитозної везикули. Клітинна мембрана разом з рецепторами вгинається. Знову ж таки, це вгинання забезпечують білки клатрин та адаптин. І за аналогією з піноцитозом, ця ділянка мембрани просто відшнуровується. У нас утворюється везикула з рецепторами, до яких прикріплені ліпопротеїни низької щільності. Далі клітина вирішує, що робити з усією цією справою, але це вже не тема сьогоднішнього відео. Надмембранний комплекс – глікокалікс. Надмембранний комплекс представлений білками, вуглеводами та глікопротеїнами. Всі ці речовини разом прикріплюються до периферійних та інтегральних білків клітинної мембрани. І таким чином на поверхні клітинної мембрани формується ніби такий ліс. Цей комплекс грає дуже важливу роль у ідентифікації клітини. Наприклад, імунна клітина може прийти до клітини, проаналізувати склад її глікокаліксу та зрозуміти, чи це клітина власного організму, чи це якийсь патоген. Окрім цього, в складі глікокаліксу також можуть знаходитись білки-ферменти. Підмембранний шар – кортикальний шар мембрани. Підмембранний комплекс утворений білками цитоскелету, тобто мікротрубочками, проміжними філаментами та фібрилярним актином. Всі ці структури забезпечують міцність та підтримку форми клітини. Мікротрубочки складаються з білків альфа та бета-тубулінів, які об'єднуються між собою та утворюють структуру, всередині якої є порожнина, власне, наша мікротрубочка. Для формування мікротрубочок потрібен магній та калій та енергія у вигляді гуанозинтрифосфату. Волокна актину представлені фібрилярним актином або ж F-актином. Фібрилярний актин утворюється шляхом об'єднання молекул глобулярного актину – G-актину. Як я вже згадував раніше, актинові волокна являються найтоншими. Проміжні філамент мають розмір середній між мікротрубочками та актином, тому й отримали свою назву. Проміжні філаменти бувають різні в залежності від клітини, наприклад, тонофіламенти в клітинах шкіри, нейрофіламенти в нейронах і так далі. На цьому моменті ми закінчуємо наше чудове відео. Дякую за перегляд, підписуйся, щоб не пропустити нічого нового, а також підтримай українську науку.